Всім привіт! З вами Святослав, і ми продовжуємо грати в G T A SAMP. І я хочу вас привітати, точніше, ну так, я придбав собі хату, але відразу вже її продаю. А чому? Ну як, де, як так жити в такій хаті? Ну то, ну, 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 то ужас. То просто ужас. Тому я виконую наступне. Ну, в тисячку летів, ну, для два з половиною ляма це якось не є така велика втрата, але я поїду далі. І далі постараюсь придбати нову, нормальну, з нормальною обстановкою хату. Ну, понятно, на Грув-стріт все зайнято. Перший попався вже відразу сюди прилетіли. О, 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 тут сюжетка була, все, ми купляємо. Ну, для мене це елементарно. Я полюбе знайду це місце, в якому я буду жити. Ну, наприклад, ось тут. Ну, ні, не буду, не буду, не буду я тут жити. Де мені взяти, дістати транспортний засіб? Я от одного не розумію. Ладно, поїду далі. Добре, а як мені добиратися? Ну, я би тут придбав, мені питань немає. Як би я добирався? Ну, понятно, така сама буде халабуда. Ладно, менше з ним. Я надіюся, що ми на Грув-стріт знайдемо хату нашої мрії. Цікаво, хтось є з таких як вікно. А, ахед. Ну, ахед, ахед. Ну, і тут придбаю, напевно. Принаймні з боку автомобілів. Все.